У бізнесі питання прорахунку ціни клієнту є дуже болючим і може тягнутися дні, а то й тижні. Цю задачу можна вирішити, розробивши індивідуальний калькулятор в Google таблицях, що не потребує найму ай ті-спеціаліста. Ми розглянемо такий калькулятор, який робився для одного з бізнесів. Це є калькулятор, який рахує металеві вироби. Ось так він виглядає. І найперше, що ви можете помітити, ось ця табличка, вона є основною. І тут, в, скажімо так, внесені вже готові деталі із металобази, матеріали. Арматура, квадрат, круг, кутник, лист, дріт і так далі. І також до кожного є характеристики, тобто певні свої розміри. Якщо ми використовуємо арматуру, ми маємо її різні розміри. Труба профільна, різне січення, різні товщини стінки. Якщо це є лист, тоді це є різний розмір листа і гарячо чи холоднокатаний. І відповідно ми вносимо ті чи інші дані по матеріалам, скільки нам саме його потрібно, і вносимо кількість роботи в будь-яких вимірах, скільки на цей виріб затратиться роботи. Так само фарбування, лакофарбові матеріали, робота, скільки по лакуванню піде на один метр квадратний. Ось. І також можемо прорахувати монтаж. Тут ціни на монтаж не є, скажімо так, стандартно визначені, тому кожен виріб рахується по окремо вручну, тому так само ми тут внесемо собі окрему суму вручну. Якщо у вас є визначені ціни, тоді це полегшить роботу, ви можете собі, скажімо так, набагато швидше прораховувати ту ж ціну. Тому що, знову ж таки, вручну це складніше. Ось. Тому у нас є порахований виріб. У нас є все, в принципі, складено. Але давайте припустимо, що цей виріб трошки складніший, ніж, допустимо, якийсь стандартний. І е, роботи тут піде на відсотків десять більше. І щоб не бавитися ось цими кількостями, ми просто збільшимо коефіцієнт, який знаходиться зліва напроти цього пункту, на десять відсотків. Коефіцієнт один і один. Ціна збільшується автоматично. Якщо вам потрібно будь-яким чином скоригувати ту чи іншу ціну, ви просто вносите коефіцієнти. Якщо треба в меншу сторону на десять відсотків, тоді міняємо на нуль кома дев'ять. Все, ось такий швидкий спосіб це все, в принципі, зробити. Ми обов'язково вносимо назву виробу. Ну, давайте назвемо його, не знаю, брама. Хоча деталі не під браму, але нехай буде. Одиниця виміру метрів квадратних п'ять. Нехай це в метрах квадратних буде. Е, перепрошую, тут ми саме метри квадратні вписуємо, а тут вже цифру п'ять. Далі у нас зліва є ось такі пункти: націнка роздріб і націнка, націнка гурт. Цей калькулятор був розроблений для менеджера, тобто не керівник виробництва, не технолог, не спеціаліст, який прораховує цей виріб, а звичайний менеджер в офісі. Просто в піддиктовку із спеціалістом, із технологом, із директором виробництва немає значення, але безпосередньо сама людина на виробництві не залучена в прорахунку. Тому Маючи кодові слова під ту чи іншу націнку, допустимо, націнка «добре» означає два. Ну, це, напевно, що буде мати вагу в роздрібі. Добре, це будемо два. Мати націнку, і всі ціни автоматично міняються. В залежності від того, яку націнку я виберу, така і буде ціна. Це все не знає менеджер, які коефіцієнти забиті тут. Це все знає директор виробництва або той, хто каже, як прораховувати ціну. Але вже самим коефіцієнтом, який менеджер бачить, знову ж таки ми можемо загальну ціну всіх робіт міняти і матеріалів. Якщо я тут введу на двадцять відсотків більше, ціна в результаті всюди поміняється і загальна буде на двадцять відсотків більша. Тобто ось так все просто можна зробити. Також можемо внести коментар і, допустимо, одну браму ми порахували. Нам тепер треба десь її зберегти. Ми це просто виділяючи від ось цього оранжевого кутика до кінця, до наступного протилежного кутика ціни, виділяємо, копіюємо і де є напис «Вставити тут», вставляємо через комбінацію контрол шіфт ві або мишкою, спеціальна вставка, вставити лише значення. Коли ми це розгорнемо, ми побачимо ці всі дані, які ми вносили вище, сюди скопійовані. Давайте я вам це покажу, як це працює, розгорнувши. Вставляємо контрол шіфт ві. Ось всі дані заповнені. Так само по іншим виробам у нас є тут п'ять опцій. Їх може бути набагато більше. Ось. Тепер ми можемо рахувати наступний виріб, але у нас засмічено. Тому для цього ми нажимаємо, нажимаємо кнопочку «Стерти». Все. Готові, окрім коефіцієнтів, рахувати всі інші вироби. Ось так воно працює. І як тільки ми порахували, давайте я введу також якийсь на швидкоруч виріб, ми маємо наступний. Ми його знову ж таки виділяємо і вставляємо вже в другий, в другу зону. Він у нас тут також появився. Внизу під калькулятором ми вже автоматично маємо ось всі дані. І тут ми бачимо, ми не ввели кількість виробів. Давайте метри погоні. І в чому виміряється. Ось тепер ми це все маємо. Можемо писати коментар, можемо писати замовника, тобто шапку цього рахунку, окремо вироби, окремо монтажні роботи і, допустимо, заміри, якісь транспортні витрати і так далі. Це все підбивається в ціну, є аванс, є решта. Відповідно, ми робимо ось таку дію, виділяючи весь рахунок, нажимаємо контрол пі друкувати.
Виділені клітинки вибираємо, альбомна орієнтація, форматування ми собі забираємо і книжкова, верніше, орієнтація, так буде краще видно. Тепер ми маємо готовий рахунок для клієнта, який ми можемо йому надіслати пі ді еф файлом. Це все може рахувати менеджер за кілька хвилин. Все максимально зручно і швидко. Такий калькулятор може бути підлаштований під конкретні вимоги вашого бізнесу. Тобто все, що буде вам потрібно, він тут це на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка буде вміти. І нехай такі рішення допомагають нашому бізнесу розвиватися. Успіху вам!